І поки Путін проводив масштабну підготовку до параду дев'ятого травня, збирав всю техніку та приволік на Червону площу китайців і північнокорейців, раптово сталося трагічне. Всі готувались до удару по Кремлю на дев'яте травня. Москва навіть вирішила попередити атаку, оголосивши перемир'я з восьмого числа. Та удар по окупантах нанесли заздалегідь, і наслідки були занадто жахливими. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтеся, обов'язково додивіться до кінця для того, щоб дізнатися всю цікаву та актуальну інформацію. Ми починаємо. Рашисти дев'ятого травня готують теракти в різних регіонах власної країни, щоб звинуватити у цьому Україну, повідомила міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм». Вже відомо, які регіони можуть потрапити під удар власної спецслужби. І за даними розвідувальної спільноти, спочатку для цього розглядалася Москва, але потім росіяни обрали інші регіони. За попередніми даними, отриманими від Human General із Р Ф, на досить високому рівні були надані вказівки Еф Ес Бе влаштувати показові теракти в декількох регіонах Р Ф під час парадів на дев'яте травня. При цьому на забезпечення параду в Москві кидають всі сили, щоб він відбувся без інцидентів. Але регіони не тільки залишаються без прикриття, але й планують створити декількох гучних інформаційних приводів, повідомили в «Інформнапалм». За даними спільноти, для таких операцій, зокрема, розглядають Хабаровськ, Улан-Уде і інші. Як зазначили в «Інформнапалм», мета таких операцій – звинуватити Україну в невибіркових атаках скупчень цивільних, зірвати так звані мирні ініціативи Сполучених Штатів, а також використати ці теракти як привід для додаткової мобілізації власних громадян. Цитую. При цьому спочатку нібито розглядалися плани подібних дій у самій Москві, але пізніше вирішили, що ситуація може вийти з-під контролю, тому хочуть спробувати в регіонах трохи подалі від федерального центру, додали у спільноті. Між тим, на дев'яте травня в Москву на парад приїдуть представники понад двадцяти країн, про що повідомляють росЗМІ. Зазначають, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді не приїде до Москви на парад, однак міністр оборони Раджнатх Сінгх прийняв запрошення замість нього. Уряд Індії заявив, що Ерефія була поінформована про те, що Україну буде представляти Сінгх. Ну а тим часом президент Монголії Ухнаагийн Хурелсух також не підтвердив участі у святкуванні Дня перемоги. Хто ж приїде до Путіна на парад серед всіх? Це Сі Цзіньпін, лідер Вірменії, Пашинян та Азербайджану Алієв і, звичайно ж, із космічних персонажів буде Фіцо та Лукашенко, а також окремо лідер Сербії, міністр Індії та посол Ізраїлю. До того ж, з'явилося в мережі відео, де китайські воєнні у центрі Москви репетирують парад до дев'ятого травня. Ми ж нагадаємо, що президент Сербії Олександр Вучич заявив, що одна із сербських військових частин теж візьме участь в параді дев'ятого травня на Красній площаді в рашистській столиці. Як повідомлялося, на параді дев'ятого травня в Москві для всіх відвідувачів, включно з представниками ЗМІ та запрошеними гостями, діятимуть правила безпеки.
Як повідомляють рашистські ЗМІ, учасники події будуть проходити стандартну перевірку речей, а перелік заборонених до пронесення предметів містить двадцять шість пунктів. У свою чергу президент України Зеленський заявив, що рашисти переймаються через те, як пройде їхній парад, а мають перейматися через те, що війна досі триває. Про це йшлося в зверненні президента Зеленського. Цитую, готуємося також і до розмови з Америкою щодо нових санкційних кроків. Обираємо саме такі больові точки Р Ф, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Вони повинні робити чіткі кроки до завершення війни, і ми наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. Р Ф повинна це зробити. Зараз вони переживають, що в них парад під питанням, і правильно переживають, але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну. Також президент повідомляв, що обговорював підготовку нового рішення Ради національної безпеки і оборони щодо тиску на рашистські мережі впливу, а також на всі їхні виробництва та торговельні операції. Цитую далі: українські санкції стараємося по максимуму синхронізувати з всіма в Європі, щоб це було спільною позицією, і вже маємо хороші результати, зокрема в закритих російських виробництвах, які працювали на їхню оборонку. Готуємось також до розмови з Америкою щодо нових санкційних кроків, підкреслив президент. Ну а найоптимальнішим для сил оборони було б нанесення ударів по тих базах, де рашистські військові разом із технікою будуть проводити тренування параду до дев'ятого травня. Однак і вдарити по Красній площаді під час проведення параду можливо. Про це заявив пілот-інструктор, полковник запасу зе ес у Роман Світан. Цитую далі його слова. Оптимальний варіант, звичайно, завдати удару на не дев'ятого травня по Червоній площі, а виконати знищення російської техніки, російських військових, які будуть тренуватись перед парадом. В них є кілька баз для тренування. За кілька днів до дев'ятого травня йдуть тренування цього параду. Там чітко працюють тільки військові, тому це в чистому вигляді легальна військова ціль. По ній можна завдати удару різними механізмами. І це починаючи від конфідентів наших, закінчуючи дальніми засобами ураження, які в нас однозначно є, сказав експерт. І за його словами, такі удари по тренувальних базах можна завдати, припустімо, сьомого або восьмого травня, оскільки тренування буде відбуватись практично щодня або через день. До того ж, як зазначив Світан, місця цих тренувань дуже добре відомі москвичам, учасникам процесу, а тим більше українській розвідці. Тому оптимально завдати саме туди удар, але Червона площа, особливо з військами, що проходять по ній на параді, це техніка і військові, особливо після того, як росіяни визнали удар по Сумах як удар по цивільному об'єкту, який використовували військові у своїх цілях. Тут сам Бог велів завдати удару по Красній площаді дев'ятого травня. Тобто тут нам ніхто руки не зв'яже, в цьому сенсі росіянам їх самі розв'язали, тому нехай бояться, завдати удару можна, а в якій послідовності, в яких місцях я писав. Це можна було б зробити раніше, щоб нікому було сам парад проводити, пояснює він. Ну а ми повернімося до того, що влада Р Ф постійно полюбляє використовувати теракти, щоб закрутити гайки. Водночас на кількість жертв при цьому ніхто не зважає.
Хоча питання про те, чи влада користується ситуацією, що склалась, або вона власноруч створює її, лишається відкритим. Тож зрозуміло одне, що за час правління Путіна гучних терактів Р Ф було кілька. Зокрема, за місяць після того, як той офіційно став президентом, в трьох рашистських містах сталася серія терактів. В Буйнакську в Дагестані поруч із п'ятиповерхівкою підірвали вантажівку. У Москві сталося два вибухи в дев'ятиповерхівці на вулиці Гур'янова та восьмиповерхівці на Каширському шосе. У Волгодонську Ростовської області поряд з дев'ятиповерхівкою вибухнула вантажівка з вибухівкою. Внаслідок цього загинуло триста сім людей, постраждало понад тисячу сімсот. За офіційною версією, теракти нібито організували кавказькі бойовики, які намагались залякати населення. Однак за найпоширенішою версією незалежних джерел теракти організували російські спецслужби і сам Путін. А після цієї серії терактів голова Кремля забезпечив собі перемогу на виборах та зміг виправдати вторгнення у Чечню.
Стосовно Марка Рубіо, його персони, також за поребриком низка ЗМІ і персон особисто писало про те, що нібито він, Марко Рубіо, приїде на парад у Москву. І що ж там за панічна атака така за поребриком відбувається, чому вони так бояться наближення того дев'ятого травня, цієї дати? І безпосередньо питання перемир'я, фейки, які вони розповсюджують, дипломатичні маніпуляції, а, чи Кремль хоче продемонструвати діалог із Сполученими Штатами Америки, або ж яку ілюзію єдності а, у співпраці Сполучених Штатів Америки і Ерефії намагаються показати всьому світу росіяни. Далі будемо слухати Олександра Мусієнка.
Представник, високий представник адміністрації Сполучених Штатів Америки має приїхати на парад на торжество Побєдобєсія, яке влаштовує Путін дев'ятого травня. Ну, це цікаво, насправді, «Звізда» про це пише. Зараз я скажу чому, тому що вони кажуть, що цим американським високим представником може стати Марко Рубіо, голова Державного департаменту, державний секретар Сполучених Штатів Америки, топ-дипломат. І саме він може приїхати на парад. Ну, цікава версія, насправді, якщо так подивитися. Зараз скажу, чому Кремль про це говорить, але спершу скажу, що насправді думає ще Сі Цзіньпін чи приїхати. Китайський лідер вже відмовив Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії не приїде. Ну, зрозуміло, офіційна причина – це загострення ситуації з Пакистаном, яке і ця ситуація ризикує перерости у велику війну. Але тут питання до того, що пише «Звізда». Отже, чому «Звізда» пише і натякає про те, що нібито Марко Рубіо приїде? Перше, є на це причини. Перше, Панічна атака Путіна. Путін дуже сильно боїться, що Україна таки завдасть удару по Червоній площі дев'ятого травня. Довкола всього зараз це все відбувається. Довкола цього ці танці з ініціативами про трьохденне перемир'я, всі ці ініціативи і так далі, щоб Україна, не дай Боже, не завдала удару. Я всіх нас, весь український народ із цим вітаю, тому що це визнання потужностей, можливостей і спроможностей. І виходить, що можна сказати, що таким чином вони дійсно остерігаються і бояться. Тому що, ну, реально, Путін так серйозно боїться. Уявіть собі, скільки всього він готовий зробити, аби тільки захиститися, аби тільки Україна не завдала ударів дронами. Ну, тобто він готовий оголошувати припинення вогню, він готовий говорити і вкидати фейки у видання «Звізда» про те, що Рубіо їде. Питання ж навіть не в тому, що він хоче продемонструвати, мовляв, Сполучені Штати Америки зацікавлені в діалозі з Росією на стратегічному рівні та масштабі. Це теж, звичайно, в цьому є мета. Але основна ціль, чому це хоче зробити російський диктатор, вона полягає в тому, що таким чином, він думає, можна буде вберегти дев'яте травня, восьме травня, ну, якщо будуть американці, Україна ж не буде жодних ударів завдавати. Ну, приблизно ось такі розрахунки на сьогоднішній день є у Путіна. Ну і а, наступна мета, звичайно, це продемонструвати власну значимість. Ну і зрештою ж треба там відпрацювати гроші, які там заробляли ці а, кремлівські аналітики і представники розвідки, які говорили про те, що, мовляв, а, треба боротися з так званим єврофашизмом. Ну, ви пам'ятаєте, я розповідав про статтю, яка вийшла на офіційному сайті Служби зовнішньої розвідки Росії, де йшлося про те, що, мовляв, зараз світові загрожує єврофашизм. Ці єврофашисти – це начебто європейці, які під керівництвом Британії, Лондона загрожують планеті, і з ними треба боротися, як і вісімдесят років тому. Тому Сполучені Штати і Росія мають стояти пліч-опліч для того, щоб цьому протидіяти, запобігати і не дати відбутися. Ну і, звичайно, що, очевидно, стільки було написано, стільки, як це називається, бумага марательства і так далі. Безумовно, що це, безумовно, що це потрібно відпрацьовувати. Ну і, звичайно, нагнітання ситуації про те, що, мовляв, у Сполучених Штатів чи то пак у Росії і Сполучених Штатів начебто все добре, вони готові до взаємодії, до діалогу на найвищому рівні з багатьох питань.
І, власне кажучи, продемонструвати ось цю єдність довкола боротьби з фашизмом сьогоднішнім. Ось для чого відбуваються ці вкиди. А, очевидно, і я думаю, що з високою долею вірогідності, звичайно, що Рубіо ні на який парад не поїде, і незабаром ця інформація буде офіційно спростована Державним департаментом Сполучених Штатів Америки в медіа та іншими офіційними ресурсами, тому що в таку нісенітницю, ну, реально дуже важко повірити, і для чого це безпосередньо Рубіо не зрозуміло, власне кажучи. Йому це точно не потрібно.
До речі, наразі Єврокомісія підтримала угоду про корисні копалини між США та Україною, і про це також повідомляє речник комісії. В Брюсселі підкреслили, що Україна має надалі рухатись в напрямку Є С і закликали міжнародну спільноту не зменшувати підтримку на Україну і, зокрема, на війну, яка триває в Україні, тобто на тлі війни продовжувати допомагати нашій державі. Ну і, до речі, речник Єврокомісії повідомив про те, що, цитую, комісія вітає зобов'язання США інвестувати разом з Україною у вільну, суверенну та безпечну Україну. В Є С же відзначили, що документ містить спеціальні положення, покликані забезпечити дотримання всіх зобов'язань і України перед Є С. Це включає відповідність умовам угоди про асоціацію, узгодженість з принципами поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі. А така структура угоди унеможливлює будь-які юридичні та політичні конфлікти на шляху до членства в Є С. Це не лише інвестиційна ініціатива, це ще один крок у напрямку інтеграції української економіки в єдиний ринок Є С, заявили так у комісії. Понад половина, до речі, країни Є С планують ввести надзвичайний стан для збільшення оборонних витрат. Про це пишуть у виданні «Політіко». Зазначають, що наразі застосування цього положення все ж таки дасть країна можливість збільшити свої витрати на оборону до півтора відсотки В В П щороку протягом чотирьох років, не порушуючи при цьому фіскальних правил Є С. В заяві Ради Є С йдеться, що Бельгія, Болгарія, Чехія, Данія, Німеччина, Естонія, Греція, Хорватія, Латвія, Литва, Угорщина, Польща, Португалія, Словенія, Словаччина, Фінляндія і Чехія прагнуть більшої гнучкості для зміцнення власної обороноздатності. Зазначається, що дванадцять із цих країн вже подали офіційний запит до Є С. Політико пише, що Німеччина єдина з великих економік Є С, яка планує скористатись положенням. Країни з обмеженими бюджетами, такі як Італія чи Франція, не просять фіскальної гнучкості для закупівлі військового обладнання. Попри те, що Данія належить до другої групи, вона все одно вирішила приєднатися до даної ініціативи. шостого ж березня, нагадаю, що лідери європейських країн на засіданні Європейської ради в Брюсселі підтримали план Єврокомісії щодо посилення оборони Є С, зокрема ініціативу із переозброєння, тому що в Є С розуміють, що А на поготові потрібно бути завжди, тому що країна-терорист зараз не спить, а продовжує війну із Україною, державою, яка намагалася вижити і продовжує виживати, попри те, що в неї триває війна вже понад десять років.
Ну і, зокрема, наразі було опубліковано повний текст угоди про надра між Сполученими Штатами та Україною, і основні пункти документа ми зможемо з вами зараз розібрати безпосередньо, бо на всю угоду у нас з вами етерного часу, на жаль, не вистачить. Оприлюднено повний текст угоди між Сполученими Штатами та Україною про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. В документі, зокрема, передбачаються гарантії для американських партнерів, а також зарахування військової допомоги як внеску в капітал. З посиланням на розпорядження Кабміну про підписання угоди між урядом України і урядом Сполучених Штатів Америки про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови говоримо далі. Саме тридцятого квітня двадцять п'ятого року у Вашингтоні між Україною і США було підписано стратегічну угоду про надра, яка передбачає глибоку економічну співпрацю між країнами та надає американській стороні доступ до українських ресурсів. І розбираємося із цим далі. Ключові угоди про надра. Пункти. Створюється спільний американсько-український інвестиційний фонд для відновлення країни. Наступний пункт. Угоду про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови має ратифікувати Рада. І уряд України вживатиме всі необхідні заходи для підтримки своїх агентств і установ у виконанні цієї угоди. Водночас уряд Сполучених Штатів Америки підтверджує, що забезпечить умови для реалізації цієї угоди і угоди про обмежене партнерство відповідними структурами Сполучених Штатів Америки. Наступним пунктом є те, що український уряд гарантує, що навіть якщо будуть ухвалені нові законодавчі акти чи зміни до чинного законодавства, він забезпечить партнерство та його учасникам не менш сприятливі умови, ніж ті, що передбачені цією угодою.